Дуже показово вказує на те, що Росія розповідала, що тут, мовляв, історичні території, що ми тут назавжди і так далі, і тому подібне. За водопостачанням, за цією ознакою, я взагалі не розумію, як там Росія може залишатися назавжди. Вона просто нічого не робить для того, щоб якийсь наводити нормальний благоустрій. І сьогодні треба було привести Берду в той стан, який був мінімум 20 років тому, або навіть і більше. І для того, щоб це зробити, цим повинні були займатися наукові інститути, десятки спеціалістів тільки на рівні проектування і на рівні дослідження. Я бачив документи досліджень цієї води. Певні показники перевищують в 5, в 10 і більше разів норму. Це значить, що вона не пригодна абсолютно ні для чого, максимум, ну, навіть город поливати тією водою не можна офіційно, тому що вона просто заходить вже погано, очистки окупанти нормально їй не дають, тому що це дорого. Місто залишилось без води зовсім вже. Воно вже залишилось без води. Наявність води в крані або там в системі водопостачання – це не значить, що місто з водою, тому що це не системно. І якщо от звітувати би офіційно, чи є в Бердянську водопостачання, чи немає, я б звітував, що його по факту немає. Тому що це в ручному режимі вдалося запустити воду, вдалося, щоб вона з'явилась там в помешканнях місцевих мешканців. І в окупантів там щастя. Не вдалося, нічого страшного, чекайте.